Слава Богу. Я так думаю, що сьогоднішнє служіння, та й взагалі, воно спонукає нас до того, щоб ми в певний період свого часу звернули увагу на деякі речі. Сьогодні моя проповідь буде трішки переплітатися з проповіддю Дамира. Ячейка не вибрала якусь особливу тему, тому теми різні, але будуть у деякій мірі збіжні. І я би хотів би почати з першого місця з Писання, це Ісаї, 40 розділ, з 3 вірша. «Глас вопиющего в пустыне, приготовьте путь Господу, прямыми сделайте стези, в степи стези Богу нашему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизится, кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими. И явится слава Господня, и узрит всякая плоть спасение Бога, ибо уста Господни изрекли это». Трішки пропускаю з 10 віршу. «Вот Господь Бог грядет с силою, и мышца Его со властью. Вот награда Его с Ним, и воздаяние Его перед лицом Его. Как пастырь он будет пасти стадо свое, агнцев будет брать на руки и носить на груди своей, и водить дойных. Кто исчерпал воды горстью своею и пядью измерил небеса, и вместил в меру прах земли, и взвесил на весах горы и на чашах весовых холмы? Кто уразумел дух Господа и был советником у него и учил его? С кем советовался он, и кто вразумляет его и наставляет его на путь правды, и учит его знанию, и указывает ему путь мудрости?» І далі в подібному дусі описує Ісая, опис такий робить про Бога. Це місце списання про стезі нам досить відомо, це цитував Іван Хреститель, і він мав певну якусь думку. І ось тут говориться про певне відношення до Бога, яке має бути у людей. Тут має бути відношення приблизно таке, з якою думкою Бог говорив до Іова. Тут приблизно такі самі речі говоряться і з таким самим намеком описується Господь.
Показується велич Господня і в порівнянні з людиною, наскільки людина невелика і незначна. І далі народи порівнюються з каплею у відрі і піщиною на вісах. Дуже цікавий момент. Господь хоче показати те, що ніхто не є рівним йому. Ніхто не може порадити йому і не радив йому, що йому робити. І ніхто не може дати йому оцінку і сказати, що ти зробив щось не так, і тобі треба щось поправити в тому, що ти робиш. Нема такого нікого. Ніхто, тому що все, що було Богом створено, воно було створено, а все, що створено, воно не може бути рівним Богу. Один Христос був рівний йому, тому що Він народжений, але не вважав себе рівним, а принизив себе. І ось таку думку Боже Слово, воно хоче залишити, щоб наша думка про Бога була ось така. І ми самі себе умолили в своєму серці. І ось автор говорить, і Іоанн Хреститель цитував ці речі, що нехай вирівняються наші дороги, долини нехай піднімуться і гори нехай опустяться. Ми знаємо, що це означає. Ви знаєте, їхати по рівній дорозі, яка не має ніяких віток, отвітлень, поворотів, ти просто їдеш прямо, дуже легко. І коли ти йдеш прямо, і тобі не треба переживати, в правильному напрямку ти їдеш чи ні, ти знаєш, що тобі туди, і туди веде тільки одна дорога, і ти знаєш, що ти приїдеш туди, куди треба. Але ви знаєте, в великих містах, в Україні не так, але хто був за кордоном, має знати про це, що на автобанах або великих шосе, або в містах є розвилки дуже непрості. Там не дуже просто їздити, особливо тому, хто вперше приїжджає в такі великі міста, і йому треба знайти десь дорогу, кудою доїхати, і дуже багато куди треба звернути, треба знати, де звернути, як звернути, і як так зробити, щоб не заблудитися. Бо тому що якщо ти зробиш невірний поворот, десь пропустиш або що, тобі прийдеться довго буде обіжати, кататись і повертатися назад. І одного разу я чув таку історію, що наші десь їхали в такому місці і пропустили поворот. Це не було в Україні, вони пропустили поворот, і для того, щоб їм було не об'їжджати це все діло, вони вирішили зробити просто, включають задню передачу, і, соответственно, повертаються туди, куди їм треба. Але місцеві такого сюжету не очікували і десь зловили гаву і вдарили їх.
І ось приїжджає поліція, починає розбирати це все діло. І через певний момент підходять до наших і кажуть, що ви можете їхати, ви свободні. Но наші знають, що вони винуваті, та й питають, а чого, як таким чином? Ми будемо провіряти тих на алкогольне і наркотичне сп'яніння, тому що вони кажуть, що ви їхали задки. Да, то есть, <laughs> у наших своє мнення, як треба їздити, у тих своє мнення, розумієте? І іноді це має дуже велике значення. Сьогодні я би хотів би про це говорити. Сьогодні тема, яку я, як її би назвав, це духовний автобан. <clears throat> Але буду говорити про сумнів. Я думаю, ви зрозуміли, чому така назва теми. Буду говорити про сумнів. І ця річ досить цікава і річ, про яку косвенно говориться, але ну, так прямо я давно не чув проповіді. Говориться часто про віру або про невір'я, а от іменно сумнів зустрічається нечасто. І я би хотів би звернутися до ще одного місця з Писання, і це місце з Писання дуже відоме, воно знаходиться на самому початку Біблії, це Буття, 3 розділ. Буття, 3 розділ з першого вірша. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог, и сказал змей жене: «Подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю?» И сказала жена змею: «Плоды с дерев мы можем есть, только плодов дерева, которое среди рая, сказал Бог, не ешьте и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене: «Нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло». Ми знаємо це місце з Писання, але би хотів подробно деякі речі розглянути. Бог залишив свою думку і своє мнення по поводу того, що робити з тим деревом. Але змій запропонував Єві альтернативу. Він запропонував їй інше мнення по поводу цього. І як він це зробив? Перше, це обманом піддав сумніву слова Божі. Він сказав правду, сказав Бог, що не можна їсти ні з якого дерева в раю. Перше, що робить дьявол, він піддає сумніву слова Божі, і він їх перекручує. Бог не так сказав. І Єва, вона це підмітила, і вона каже, ні, ми можемо їсти з усіх дерев, тільки з одного не можемо їсти. І що робить далі змій? Він каже, що ні, не так, як Бог сказав. Ну Бог знає, що якщо ви з'їсте, то ви будете самі як боги. І будете знати, що таке добро і зло. І ось що таке сомнення? Це сопутствуюче мнення якомусь вже складавшееся мнению у нас. Бо тому що сомнення – це людина робить вибір, но ще не зробила. Вона між чимось вибирає, між чимось колібається. І для того, щоб могло проявитись сомнення, треба, щоб було дві альтернативи. Обов'язково. І ось Бог тому і дав волю людині для того, щоб людина мала можливість вибирати. Але для того, щоб вибирати, треба між чимось вибирати. І по цій причині було це й допущено, але дивіться, що робить диявол. Він починає слова Божі давати їм певну альтернативу і пропонувати вам. І коли людина не утверждена в тих словах, які сказав Господь, вона проявляє сомнення. В неї появляється інше мнення, і вона починає колібатися між цими двома мненнями. Таких прикладів в Божому Слові є безліч, але я хотів би розглянути один, який для мене лічно був такий досить яскравий. Він записаний в Євангелії від Матфія, 19 розділі з 3 вірша. «И приступили к нему фарисеи и искушали его, говоря ему: по всякой ли причине позволительно человеку разводиться с женой своей? Он сказал им в ответ: не читали ли вы, что сотворивший вначале мужчину и женщину сотворил их, и сказал: посему оставит человек отца и мать, и прилепится к жене своей, и будут два одной плоти. Так что они уже не двое, но одна плоть. Итак, что Бог сотворил, то человек да не разлучает. Они говорят ему: как же Моисей заповедал давать разводные письма и разводиться с ней? Он говорит им: Моисей по жестокосердию вашему позволил вам разводиться с женами вашими, а сначала так не было. А я говорю вам, кто разведется с женой своей не за прелюбодеяние и женится на другой, тот прелюбодействует. Ну, я тут пропустю, я не хочу зараз говорити про це, а мені важливіше більше деякі речі. Говорят ему ученики его: если таково обязательство человека к жене, то лучше не жениться. Он же сказал им: не все вмещают слово сие, но кому дано.
Інтересно, <clears throat> підходять фарисеї до Ісуса Христа, задають йому самі запитання. Ви знаєте, що в них було вже сформоване мнення по тому, що вони його питали. І фактично їм не потрібно було його мнення по цьому поводу. Але спитали його іскушай, мали певний умисел. І ось він каже своє мнення, але у них є своє. І вони получають цих два мнення, но мнення Ісуса Христа їм не дуже подобається. Їм нравиться те, що було їм позволено, і вони вибирають його, отвергаючи те, що сказав Господь. І в чому велика небезпека сумніву? Сумнів може призвести до невір'я. Бо тому що невір'я – це означає отверження Божої заповіді. Коли почав Змій говорити з Євою, він посіяв їй сумнів. Але невір'я проявилось тоді, коли в цьому сумніві вона зробила неправильний вибір. І це призвело до невір'я. І вона порушила Боже Слово. Знаєте, що людина робить тоді, коли вона вибирає альтернативну думку проти думки Господньої на якусь либо річ? Вона називає Бога обманщиком. Якщо ви прочитаєте 1 Івана з 5 розділ з 10 вірша, то ви побачите там таке, що якщо людина не приймає свідетельство Ісуса Христа, не приймає Ісуса Христа, вона визнає Бога лживим. Бо тому що, другими словами, я кажу в своєму серці, що я знаю правду про це. А те, що ти мені пропонуєш, це брехня. Коли ми читаємо, що все Писання Богу вдохновенне, то ви знаєте, що дуже часто ми цим словам не віримо, хоча ми кажемо, да, Боже Писання Богу вдохновенне. Але якщо ми визнаємо, що все Писання Богу вдохновенне, ми повинні приймати абсолютно все, що написано у Божому Слові. Але чи приймаємо ми насправді все, що написано у Божому Слові? Чи, можливо, до якихось місць Писання в нас є альтернативне своє мнення, і яким ми отвергаємо мнення Господнє? Не з усім ми согласні, що написано у Біблії. Бо тому що якби ми були з усім согласні, то ми б все виконували, а якби ми все виконували, то ми б не грішили би. Но на деякі речі у нас є собственне мнення, що призводить нас до сомнення, а сомнення дуже часто призводить нас до невір'я.
І для того, щоб в моєму житті не було сомнення, мені треба ізбавитися від всякого другого мнення, окрім мнення Господнього. Ви знаєте, ми іноді думаємо, що Богу не важливо мої якісь мілкі речі, те, які носки одіти, да, в який колір мені стіну вдома покрасити. Ми іноді думаємо, що ці речі Богу не важливі, і ми їх повністю, можна так сказати, покладаємо на себе. В якійсь мірі це так, але іноді Богу важливо, в який колір буде пофарбована стіна в твоєму домі, тоді, коли це надзвичайно важливо для тебе. Бо іноді можна зробити вдома ремонт, а можна зробити ремонт вдома так, що чоловік з жінкою живуть віддільно або сплять віддільно. Можна так зробити ремонт чи не можна? І якщо сьогодні моє мнення по тому поводу, якого має бути стіна в моєму домі, або яка мебель має стояти в моєму домі, здається, прості речі, до чого тут Бог і Боже Слово, але іноді моє мнення по цьому поводу настільки велике, що я готовий посваритися з своїми рідними, я готовий перечеркнути Боже Слово в деяких речах і готовий піти на такі жертви, бо тому що мені важливо моє мнення. І в такий момент Богу стає не все одно, яка мебель стоїть в моєму домі, і якої кольору стіни, і що я їм, і взагалі от такі от речі. Бо тому що ми іноді думаємо, що ці речі Богу не важливі, і Він на це не звертає увагу, і ми в повній мірі маємо свободу в цих речах, і як я би зробив би, то я би не согрішив би. Але написано, що ми храм Духа Святого. І ми маємо берегти цей храм, що ми не свої, і моє тіло мені не принадлежить. І коли я роблю речі проти свого тіла, я грішу проти Господа, бо тому що я порчу Його. То скажіть, важливо Богу, що я їм чи не їм, чи не важливо? І може це бути гріхом, чи не може? І ось коли Бог виражає своє мнення навіть по таким речам, а в мене є своє мнення, і я колібаюся між цими двома, то це сомнення. Але коли я вибираю якесь інше мнення, окрім мнення Божого, це невір'я. Для того, щоб в мене не було сомнення, яке б привело мене до невір'я, мені треба ізбавитись від всякого мнення, окрім мнення Господнього в своєму житті. Ну, я ще хочу одну думку залишити. <clears throat> Насправді, сомнення не така погана річ. Вона може бути двосторонньою. Вона може працювати як в одну сторону, так і в іншу. Коли я від віри, сомнення мене від віри призводить до невір'я, це плохо. Но іноді сомнення може призвести від невір'я до віри.
Це відбувається тоді, коли влагають в мої уші ложь. І моє сумніння може призвести мене до того, що я розпізнаю цю ложь і взнаю істину. Ви знаєте, що в Біблії є рекомендації до того, щоб ми сумнівалися, щоб ми піддавали сумніву, щоб ми піддавали сумніву проповідуючих. І я не кажу, що це має бути так, що це ти там мені там таке розказуєш, бо тому що мені людина не подобається. Ні. Я маю давати оцінку тому, що мені вкладають в вуха. І мати мірило, по якому я би міряв би проповідь, міряв би пророцтво, міряв би ще якісь інші речі, які приходять в моє життя. І тоді сумнів, він може мені бути на пользу. Іспитуйте всякого духа. Другими словами, підставте сумнів, перевірте. Але ми маємо мати чітке мірило, мірило, яке не хибне, мірило, яке оприділить точну істину. І це мірило має бути у мене в серці. І якщо воно повністю заповнило моє серце, то іншої альтернативної думки, яка хибна автоматично, воно мене туди не зведе. Але якщо щось хибне хоче зайти у мене, то тоді оцей фільтр, він профільтрує, я піддам те, що входить лживе сумнінню, і залишуся при істині. І в такому випадку сумніння мені на пользу. Це те, що сьогодні я хотів залишити нам з вами, щоб ми про це подумали, проаналізували своє життя. Тому що Бог закликав нас до того, щоб ми Боже Слово цілковито прийняли в своє серце. Не уривками, не ось це я приймаю, а це не приймаю, а повністю. Тому що це важливо. Відкидаючи Боже Слово, ми відкидаємо Ісуса Христа, який приніс це Слово. Відкидаючи Ісуса Христа, ми відкидаємо самого Отця. А хто не має Христа, той не має вічного життя. І тому ми з вами, друзі, маємо дуже добре проаналізувати себе і своє розуміння Божого Слова. Проаналізувати те, яка думка у нас по багатьом питанням в нашому житті. Чи орієнтуємося ми на Слово Боже, коли ми робимо щось в своєму житті і приймаємо якесь рішення? І там, де ми дали собі повну свободу і відгородили Господа від цих речей, ми маємо Його туди впустити. Тому що те, що нам здається іноді незначним, воно насправді завжди значне. Тому що будь-який вибір, який ми робимо, він заключається в тому, вибираю я Господа або вибираю я своє мнення, свою плоть. Даже в простих речах, якщо ми глибоко копнемо в своє серце, ми зрозуміємо, що причина того, що я вибираю, обов'язково закладається в цьому. Вибираю я Господа і служу Йому, або вибираю я свою плоть і угождаю собі. Нехай Господь благословить кожного із нас. Амінь.